Хотіла би вам сказати, що у моєї донечки тривалий час була температура. З місяця грудня в неї таки почалися різні захворювання, і гайморит, і часто жалілася на головні болі. В неї був бронхіт, і це все супроводжувалося температурою. До березня місяця, коли вже ми пролікували всі ніби бронхіт, оці всі хвороби, продовжувалася температура, в неї постійно була 37,3. Куди ми не зверталися вже довший час, ходимо по лікарям, ніхто нам не може встановити діагнозу. Ми вже от два тижні вже лікуємося в інфекційній лікарні, лежимо. Далі в неї тривалий час була температура. Вечором до 39, незрозуміло, піднімається, навіть до 40. Так само лікарі нічого не могли сказати. Поки ми не звернулися до Господа Бога щирою молитвою, і вчора ми приходили сюди до Отця на молитву, і ми щиро вдячні, тому що ми спостерігали вчора вже цілий день і вечором зовсім температура не появлялася. Нормальна температура 36,6, що я навіть не можу повірити, що в дитини вже ось така температура. Дякуємо Господу Богу, дякуємо Отцю Олегу.
Дякую, Ісусе, за зцілення.